Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас шостий звіт по моєму проекту доглядовому по закінченню доглядових засіб, засобів у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, і е, цього разу в мене нормально так порожніх баночок. І давайте е, подивимось, що я повикористовувала. І, звичайно, перед початком відео хочу вас попросити, щоб ви поставили вподобайку на це відео, підписались на мій канал і е, ділились своїми якимись е, відгуками про продукти, які сьогодні будуть у відео. Так, і тепер давайте перейдемо до е, огляду. Перед собою ви бачите продукти, якими я не користувалася в цьому місяці. Так, по-перше, це ось такий двохфазний кондиціонер Еон. Поки що в мене він застопорився. Далі ось такий денний крем від Tink для обличчя. Також поки що чекає. Гель нічний від Planet Spa Avon з чорною ікрою. Чекає. Крем для рук поки що відклала, хоча його тут небагато вже, але відклала, бо тестую інші креми. Так, ось такий крем для шкіри навколо очей Planet Spa з зеленим чаєм також поки що лежить. І ось такий б'юті-бустер для волосся також чекає. Так, і тепер давайте подивимось, чим я користувалася, але поки що не закінчилось. Так, ну давайте почнемо з волосся. Користувалась ось таким шампунь-скрабом від Еон. Так, і, а, так. Ці засоби, які в мене не просвічуються, я їх важу на вагах. Так. І зараз скажу. В попередньому звіті було сто шістдесят вісім грам, зараз сто шістнадцять. Трішки повикористовувала. Далі. Далі ось такий бальзам для волосся Fructis Garnier з ананасом. Повторююсь, вже неодноразово казала, що це дуже класна серія. Мені сподобалось, що шампунь, що особливо маска.
Так, і також в тому звіті було двісті вісімдесят грам, а зараз сто сімдесят три грами. Також підвикористовувала. Так, ось такий шампунь Avon Advanced Techniques Абсолютне живлення. Думала, що закінчу, але трішки не встигла. І зараз було двісті чотири, зараз сто сорок грам залишилось. Ось таке масло для волосся Anti-Hair Loss доктор Санте, це змивне. Відмітка була ось де. Так, не фокусує. І зараз ось, оце скільки використала. Ну, дуже маленький розхід насправді цього масла. Так, і ще ось таке масло для кінчиків, це незмивне Dallas. Вже також давненько, і розхід також, також дуже маленький. Ось де відмітка перед цим ось поруч була. Зовсім маленький розхід. Так, для волосся це все, чим я користувалась, не закінчила. Тепер давайте для тіла. Ось такий скраб для тіла Planet Spa Avon з зеленим чаєм. Також ось де скільки використала за місяць. Ну, в принципі, результат є. Так, ось такий Body Correct антицелюлітний від доктор Санте. Ой, прям дуже. Я не вставила відмітку, тому що я один раз використала і там майже нема, від... відмітка майже не змінилась. Не знаю, як закінчувати, але це такий засіб. Не хочеться ж викидувати, буду якось користуватись. Так, це, напевно, єдиний продукт в моєму догляді, який прям такий мені вообще, <laughs> ну, взагалі, прогрес дуже маленький. Ось такий крем для ніг. The Love Beauty класний крем. В Аврорі купувала, ось де скільки використала. Ой, вибачаюсь. Ось десь ось відмітка, то вона так незамітна. Ось оце скільки використала. Так. Ага, для тіла також це все. Тепер обличчя.
Ось таке продовжує в мене бути гідрофільне масло від Relance. Ось де його скільки. Відмітки не ставлю, бо вони стираються, це скляна упаковка. Але ну, користуюсь і легко закінчу, так як воно в мене одне. Ось такий засіб для вмивання Біокон. Ось де було, скільки зараз, ось де зовсім трішки залишилось, вже в наступному звіті буде точно порожня баночка. Міцелярка від Tink залишається, ось де скільки використала. Зараз, ну ось вже небагато залишилось, сподіваюсь, що в наступному звіті буде також порожня. Тонік також від Tink. Ага, ось де скільки використала, ось де скілечки. Взагалі ці засоби Tink мені подобаються, класні. Вибачаю, що так начебто на скору руку, тому що потрібно швиденько відзняти, часу <laughs> немає. Так, ось така маска для обличчя Planet Spa з мінералами моря. Ця маска в нас на вагу. Зараз скажу. Була вісімдесят чотири, стала сімдесят шість. Трішки використала. Далі маска плівка. Остання в моїй колекції це Avon Care з огірком. Ну, маска як маска, нічого такого. Ось де скільки використала. Так. Відбілюючий олівець для зубів Айсберг також взяла в цей проект. Також було шістнадцять грам, зараз п'ятнадцять. Ну, там взагалі його небагато. Ну, в мене часу багато, закінчу. Так, крем нічний від Tink. Тут взагалі ось мало вже залишилось. В цьому за, ну, за цей місяць, що буде, закінчу. Так. Також Tink, ось така сироватка для шкіри навколо очей. Також ось де скільки залишилось на дні вже. Також закінчу. В наступному звіті буде також багато порожніх баночок. Так, і це сироватка для обличчя, також ось на дні залишилось.
Так, це в нас засоби, якими користувалася, які <laughs> залишаються в нас далі. І тепер покажу порожні баночки, які були за цей місяць. Так, по-перше, це ось такий шампунь Fructis Garnier. Класний шампунь. Не скажу, що він, він не сильно очищає, не до скрипу, але кому там потрібно, щоб очищав і зволожував, то вам підійде такий. Так. Також із цієї серії закінчилась у мене маска для волосся. Ось де нічого немає. Класно, прям обожнюю цю маску, аромат і взагалі дія класна. Ну, я в порожніх баночках вже розповідала про них. У мене вони були за травень місяць в порожніх баночках. Так, і те, що в мене також було в порожніх баночках травня, це ось такий крем для обличчя закінчився Simple Clean. Це доктор Санте, ось розрізала, нічого нема. Непоганий крем, але він написано, що з матуючим ефектом, але ну, я б не сказала, можливо, на дуже короткий термін, а потім обличчя все одно дуже жирниться. Так, і далі вже баночки, які закінчились саме за оцей період вже червня в цьому проєкті, що брали участь, це ось такий очищаючий лосьйон Simple Clean. Він справді гарно доочищав, якісь підсушував, якісь навіть висипи. Класний взагалі лосьйон і доволі бюджетний. Також закінчився ось такий крем-батер для тіла. Ось де нічого нема. Це Planet Spa Avon з екстрактом брусники і кедру. Взагалі обожнюю ці батери від Planet Spa, класні вони. Так, потім закінчився ось такий спрей для волосся Biotin Hair. Ну, спрей як спрей, нічого тут такого. Взагалі він повинен був допомагати при випадінні волосся, але на коріння його краще не наносити, бо дуже жирнить волосся тоді. Я просто на довжину розподіляла. Так, ну і останнє це скраб для обличчя Planet Spa з білим чаєм. В принципі, гарно очищав скраб, ну, як скраб, доволі таки непоганий.
Я ще розріжу, вже не захотіла різати, бо ось він тільки закінчився на вчора. І ще розріжу, можливо, там по цих, по стінках зберу, що там є. Так, це такі порожні баночки. І тепер покажу, що я буду брати на заміну цим, що вибувають, і ще будуть поки що цей звіт нові. Так, на заміну масці для волосся, ну, масок в мене немає вже в проєкт, а візьму ось таку маску для обличчя, яку потрібно закінчити в цьому році. Це така очищаюча маска із грейпфрутом Avon Care. Мені подобається, гарно очищає обличчя, вона наносиш і такі трішки пощіпування є. І мені, ну, я зрозуміла, як гарно її знімати, потрібно її скочувати. Воно скочується такими катишками з обличчя, і потім обличчя прям таке гладеньке-гладеньке. Це моя рекомендація по цій масці. Так, і, а, я ж не показала її ось зараз скільки, оце, скільки ще потрібно її використати. Далі, на заміну е, цьому шампуню, ну, шампуня нема в мене вже в проєкт, а буду брати ось отакий крем для обличчя, рівний тон Avon Care, це денний. Його тут іще ось багато. У мене з кремами для обличчя трішки завал, але нічого, буду використовувати, що робити. Раз багато на тестуванні було серій для обличчя і трішки назбиралось, тому для обличчя поки що тестування на паузу поставлю. Так, потім на заміну крему для тіла беру також крем для тіла, ось такий із канабісом, це Liora бренд в Аврорі, в Аврорі, на мейкапі, в Єві начебто в онлайн представлений цей бренд. Ще майже ціла упаковка, ну, трішки використано, ще багато. Якраз на літо така текстура більш зволожуюча буде гарно.
Так, далі на заміну лосьйону я візьму ось такий тонік антибактеріальний доктор Санте з огірком. Це мені приїхала ця вся серія на тестування. І я подивилася, два засоби з цієї серії лише шість місяців після відкриття, тому вони автоматично попали також в проєкт, плюс два нових засоби, що потрібно буде додати, але нічого, використаємо. Так, ем, спрей для волосся. На заміну також спрей. Ось такий також доктор Санте, але антидендруф, це проти лупи лосьйон. Також він мені жирнить трішки коріння, тому буду просто використовувати на довжину. Так, а що ще? А, на заміну крему для обличчя беру ось такий. Також Avon Care, це в нас для жирної шкіри. Такий зелененький, також ще майже повний. Ну, що я хочу сказати, трішки завал, нічого. Будемо старатися. Так, і на заміну скрабу для обличчя беру також скраб, також Planet Spa, але з мінералами моря, як і маска. Він тут, ну, він такий біленький, цей скраб, а маска така сіра, темно-сіра. Ось такий скраб. Так, а я не показала лосьйон, ось десь скільки майже повний, тонік майже повний, крема показала, а скраб для обличчя потрібно зважувати. І так, я його зважила. Ага, я його не зважила. А що це я забула? Давайте зараз відразу зважимо. сімдесят дев'ять грам цього скрабу. Тому, ну, ще нормально. Так, отже, ось такий був звіт. Ось десь скільки порожніх баночок. В наступному звіті, думаю, також буде нормально. І в мене залишається, ну, поки що на даний момент сім засобів, які ще не, немає в цьому проєкті, але які потрібно ще буде додати, і все.
Ну, звичайно, може щось додаватися, тому що є засоби, які після відкриття там маленький термін лише користування. Але, ну, от, от саме на даний момент залишилось, так, скільки я вам казала, шість чи сім? шість начебто. Тому якось так. Всім дякую за увагу, дякую, що подивились це відео, що проявили активність. І побачимось вже в наступних відео. відео. Всім па-па!